Для того, щоб відчути ось цей його напор світла як вдачу, то ми повинні відповідним чином налаштувати себе, налаштувати своє клі. І як ми це робимо? Ми робимо це тим, що ми зменшуємо світло хохма, тим, що ми насправді починаємо будувати зворотній намір, який називається світлом хасадім, і тим, що ми будуємо екран. Це і називається екран, це ось цей запобіжник, який нам зменшує, зменшує це світло, яке нас давить. Це перша дія. Друга дія, коли ми починаємо будувати зворотній намір на віддачу, то ми починаємо те, що я казав, одягнення світло хохма в світло хасадім. Коли ми видаємо світло хасадім від себе до, в напрямку того, хто нам дає, да, Творця, то ми вже в одягненні цього світла хасадім можемо отримувати ось це світло хохма, але по крапелькам, якби дозуючи його. Тобто тут вже наша робота з нашим духовним розумом, коли ми можемо дозувати вище світло і залучати його для себе. Така, начебто, складна система, але вона реально працює і вона дійсно переводить нас на інший рівень взагалі роботи з тим, як з нами працює Творець.